Малий декламатор для просвіт, твір, який переспів української народній пісні, тут так, пан Григорій, це один з таких гімнів, народний марш, насправді Христя Алчевська у сімнадцятому році в Харкові написала, але перший переробку цього твору, який з'явився в, тисячі, в сімнадцятому столітті, до речі, прекрасна версія цього твору в записках о Южній Росії, я його теж граю, ця версія, відрізняється мелодія. На основі цього твору складена потім відома нам застільна пісня, начебто, але вона відома ще з вісімнадцятого століття, в всякому випадку в дев'ятнадцятому столітті фіксована, цей, фіксована цей твір. Вперше написав переробку її Михайло Драгоманов. Гей, українець просить немного. Потім зробив, написав Борис Грінченко. Це був народний марш. Текст зараз, він у мене тут є, і ми його співаємо, зараз вилетіло перша фраза. Отже, Христя Алчевська, «Гей, не дивуйте, добрі люди, що на Вкраїні повстало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло». Але цей текст, хоч він, ми заспівали його в піснях Української революції, як пам'ятку, я сорі, каюся, бо не він співався, а саме Грінченковий текст. Я хотів трошки Харків там залучити. В більшій мірі все ж таки співався класичний текст Грінченка. Він був найбільш популярний в добі Української революції. Але Стешенко теж написав свою версію цього, на цю. Гей, не дивуйтесь, добрі люди, що на Україні повстало, вільно зітхнули змучені груди, сонечко волі засяло, вільно зітхнули змучені груди, сонечко волі засяло. Гей, оставайте, діти України, линьте до сонця орлами, кров'ю политі рідні руїни, вільними славте вустами, Кров'ю политі рідні руїни, вільними славте вустами. З чистих алмазів вільного духу мури будуйте новії, дужим ударом спільного руху давні виконуйте мрії, дужим ударом спільного руху давні виконуйте мрії. Гей, до роботи ж, сестри та браття, марно не гайте й хвилини. Полум'я серце, сили й завзяття, все віддамо для України. Полум'я серця, сили й завзяття, все віддамо для України. Полум'я серця, сили й завзяття, все віддамо для України.